Друзі, привіт! Чи любите ви яблука? Мене звати Мирослава Березова, я лікар-дієтолог, терапевт, кандидат медичних наук, працюю в Буковинському державному медичному університеті, доцент. Сьогодні я спробую вам розповісти, чому яблука і корисні, і необхідні для нашого організму. Вся користь яблук пояснюється тим, що вони містять високу кількість клітковини та біоактивних сполук, таких як кверцетин, кахетин, флоридин, хлорогенова кислота, вітаміни та мікроелементи. Середнє яблуко містить 14% від добової кількості вітаміну С, 5% вітаміну К. В меншій кількості в яблуці знаходяться такі вітаміни, як А, Е, В1, В2, В6. До речі, 6% в яблуці знаходиться від добової кількості марганцю та міді. Які фактори є беззаперечними щодо корисності яблук? Перше. Контроль ваги. 100 грамів яблук містить 85 грамів води. Це робить яблуко низькокалорійним продуктом. Крім того, яблуко містить високу кількість клітковини. Ці два компоненти є життєво необхідними для того, щоб утримувати нашу вагу в певних межах. Але пам'ятаємо, що для ідеальної ваги, крім правильного, збалансованого, раціонального харчування, нам ще необхідні фізичні вправи. Друге. Здоров'я шлунково-кишкового тракту. Яблуко містить як розчинну клітковину, так і нерозчинну. В шкірці основна маса належить нерозчинній клітковині. Саме вона допомагає у формуванню калових мас, просуванню їх вздовж травного каналу і допомагає з випорожненням кишечнику, ні закрепам. Третє. Здоров'я кісток. Яблуко містить достатню кількість магнію і кальцію, щоб допомогти зберегти здоров'я ваших кісток. Четверте. Когнітивне здоров'я. Яблуко містить ті фенольні сполуки, які запобігають пошкодженню нервових клітин вільними радикалами. Що таке когнітивне здоров'я? Це є ясність мислення, швидкість мислення, швидкість реагування, виконання завдання, оптимізм, зрештою, бажання щось робити. П'яте. Пребіотична підтримка. Ви чули про мікробіом кишківника? Це кілька кілограмів мікроорганізмів, які проживають з нами в нашому кишківнику. І навіть коли нам дуже самотньо, здається, що ми нікому не потрібні, повірте, без нас не можуть мільйони мікроорганізмів. Але ви знаєте, що і вони нам допомагають.
Нерозчинною клітковиною, яка міститься в рослинній їжі, ми можемо підгодовувати наші мікроорганізми. Ми не можемо засвоїти нерозчинну клітковину, а ось мікроорганізми можуть. Цим самим ми покращуємо стан мікробіому кишківника. Що робить здоровий мікробіом? Бере величезну участь у формуванні і підтримці нашого здоров'я. На сьогодні проводиться безліч досліджень, які це підтверджують. Наступне, шосте вже, так? Отож, зниження ризику серцево-судинних захворювань. Адже розчинна клітковина, така як пектин, засвоюючись в нашому організмі, знижує рівень жирів, які можуть вплинути на розвиток серцево-судинних захворювань, таких як інфаркти та інсульти. Наступне. Фенольні сполуки, які знаходяться в яблуках, знижують ймовірність виникнення таких захворювань, як онкологічні. На сьогодні це є дуже актуально. Отож, ми з вами поговорили про корисні властивості яблук. Варто зазначити, що багато корисних поживних речовин знаходяться в шкірці яблука. Тому рекомендовано їсти яблуко зі шкіркою. Проте після того, як ретельно його вимиєте. Інколи, якщо яблуко дуже забруднене, можна використати содовий розчин. Пам'ятайте, що навіть після термічної обробки яблука його властивості деякі зберігаються. Найкраще яблуко не варити, а запікати в шкірці в духовці. Смачного!